Всім привіт, глядачі, підписники! Сьогодні ми також знімаємо міні-огляд на виноградник в парнику. Ось такий у нас вже виноград. Ось такі тут вже пагони. Також наші новенькі однорічні сорти. Ось саджанці. У нас була погода дуже дощова. Декілька днів підряд йшов дощ. Там ще не будемо вже туди йти, щоб швидше відео зробити. Як ви бачите, температура повітря двадцять шість двадцять сім градусів. В парнику спекотно. Якщо хтось буде писати, що чому такий недоглянутий виноградник, то кажу зразу, у нас були довго дощі, не було часу, як вийти його зробити. Ось такий цвіте вже. Але у мене до вас, глядачі, питання, що робити, якщо ось таке, наприклад, ось на Гарольді так гниє чомусь грона. Вони цвіли і почали гнити. Що з цим робити? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такий ще у нас тут цвіте. Тут також. Ну і ось слава Україні. Отож, глядачі, підписники, ставимо вподобайку, підписуємось на канал і всім хорошого дня.